Курортний сезон в Одесі набирає обертів. У місті вже відкрилися три офіційні пляжі, інші на підході. Але головною вимогою для відкриття є, звичайно ж, укриття. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини LIVE». Про те, як працює пляж з єдиним укриттям на Аркадії та скільки він може вмістити людей, дивіться далі.
Звичайно, ми маємо а, можливість а, шезлонгів а, давати їх, як сказати, в оренду. А якщо ми говоримо про будній день, це двісті гривень, вихідний – це двісті п'ятдесят. Це шезлонг, рушник і парасолька. Графік роботи пляжу у нас з восьмої ранку до восьмої вечора. Це саме пляж, шезлонги. Якщо ми говоримо про фудкорт, який у нас поряд, то він працює до десятої. Тобто відвідувачі, які залишаються просто на піску, вони можуть скористатися послугами фудкорту до десятої вечора. Люди можуть користуватися пляжем безкоштовно. Ну і, звичайно, можемо давати послуги. Це наша кухня, наш фудкорт. Тобто гості також можуть відвідати і нашу кухню ресторанного рівня, і також відвідати наш фудкорт. Вони можуть безкоштовно, звичайно, користуватися. Це роздягальні, це душ, це туалет. Всім цим вони можуть користуватися. Столики, які знаходяться біля зони фудкорту, це повністю в їх розпорядженні, вони можуть, можуть з ним користуватися та займати ці місця. Це було орієнтовано, ну, в першу чергу, якби, ем, зробити у, е, у комплексі все, щоб, е, звичайно, ми могли слідкувати е, за людьми, які знаходяться і на пляжі, і, і в морі. Тобто це е, наші рятувальники, вони проходили курси, вони навчалися, а, в, тобто вони знають, як надавати першу медичну допомогу, це обов'язково. Тобто вони постійно знаходяться на своєму місці і контролюють повністю ситуацію, яка відбувається у нас на пляжі. Ну, в принципі, дуже багато було, треба було зібрати інформації, підготувати персонал, щоб всі були висококваліфіковані фахівці, тому що пляжна зона – це насамперед дуже велика відповідальність, це відкрите море, це відкрита зона відпочинку, це дуже багато різних людей, які до нас приходять. Тобто це дуже кропітка така робота, яка займає досить достатньо велику кількість часу, щоб прям все було ідеально і все працювало як один такий механізм, щоб всі працювали командою, було мінімізовано всі неприємні ситуації, конфлікти, <clears throat> ті ж самі травми. Тобто протягом зараз ще також працюємо над цим, цим, вдосконалюємося. Тому я вважаю, що досить важко було, але ми впоралися. Пляжі пісок ми очищували, у нас були органи, які перевіряли потім все це на чистоту і давали нам дозвіл на те, що ми можемо а, працювати. А, щодо мін, а, у нас постійно курсує катер, а, який, а, у нас є волнорізи, постійно курсує катер, який дає нам а, інформацію про це. Також у нас наші рятівники, окрім тих, які займаються саме Роботою з людьми. Є рятівники, у них є біноклі, які постійно знаходяться на вишці, і вони контролюють е, саме ситуацію з мінами. з мінами. Тобто у нас є гучномовець, якщо там є міна, це постійно проговорюється, повітряні тривоги, вони також постійно проговорюються у нас рятувальниками, тому працюємо ось в такому форматі. Відвідувачі, вони можуть залишатися на комплексі, також вони можуть прийти в укриття, тобто це вже вони можуть самі вирішувати. Укриття у нас є, потім, як вже казала, пізніше його також подивимось. Якщо ми говоримо про зону пляжу, звичайно, гучномовець, рятувальники про це інформують і е, наполягають прийти у укриття. А якщо є така необхідність, адміністратори завжди знаходяться поруч, також є рятувальники, які постійно знаходяться поруч. Якщо наші гості виявили таке бажання, ми з ними переходимо в укриття, це ніякої проблеми у нас не складає.
Э, На пляже установлено э, три рятувально-спостережных поста. Первый рятувально-спостережный пост находится сейчас перед вами. Это основная территория, с которой ведется полностью э, видеообзор, все, что связано с, ли- с береговой линией. Э, Находится второй пост. Это у нас есть э, э, траверс, на котором находится один человек, відповідальна людина, рятувальник. Э, Треть, так же само на параллельной стороне, на, тре- на следующем пирсе находится еще один спасатель, который полностью контролирует работу э, по берегу линии, и в связи с какими-то проблемами и какими-то небезпечними ситуациями всегда вживаються заходи щодо їх усунення. У нас э, на береговой линии, значит, установлены все меры полностью безопасности, которые предотвращают любые события, которые могут произойти. А именно, э, на дистанции в пятьдесят метров от берега установлены, умовні, э, установлены буйки. Буйки – это умовні позначення для відведеної зони для купання. Э, Люди, которые заходят в воду купаться, должны придерживаться правил безопасности, не заплывать за буйки, потому что этому есть риск и загроза життю и здоровью людини. На каждом рабочем дне на постах находятся рятувальники, которые полностью ведут спостереження. Спостереження связаны с любыми моментами. В случае выявления каких-то не- вибухонебезпечних предметів, либо же какая-то случилась чрезвычайная ситуация, э, утопленники, любые какие-либо проблемы, э, с- моментально все решается немедленно, быстро и эффективно. Вживаються всі заходи щодо їх усунення. Э, Во время воздушных тревог, которые случаются ежедневно, э, подается, значит, у каждого рятувального поста, и так же самое у меня есть рупорт. Каждый рятувальник оснащен рупортом для дублирования команды какое-ли, какого-либо события. Например, это будет воздушная тревога. Во время воздушной тревоги э, дублируется в рупорт, объявляется, значит, команда. Команда поступает следующим образом. Увага, шановні громадяни, у місті Одеса оголошено повітряну тривогу. Негайно перейдіть до найближчого укриття. Команда дублируется четыре-пять раз. После этого отдыхающие Э, покидают відведену зону купання, покидают пляж и направляются до бомбоубежища. А на сегодняшний день э, таких событий случается довольно-таки часто. Это связано с э, безопасностью, особенно э, какого именно определенного рода характера травмы. Зачастую э, травмы это касаемо э, колото-резанных ран, это травмование на песке, э, разрезы стеклом, неосторожность в воде. Э, Бывают травмы в море во время, допустим, э, во время травмы э, в воде, когда люди травмируются об камни. Вот. Случаются такие ситуации довольно часто. Э, Каждый раз, когда случается какое-либо событие с травматизмом, у нас здесь находится э, апте- аптечка. Вот. Есть определенный ответственный человек, а именно я, который э, отвечает за безопасность э, відпочиваючих. В восемь утра открывается рятувально-спостережний пост. Э, Перед тем, когда происходит открытие ряту- рятувально-спостережного поста, э, рятувальником тщательно проводится э, огляд, э, о- осмотр прилегающей территории пляжа, чтобы не было э, никакой-либо угрозы, кол- колюще-режущих предметов, э, стекло, все какие-либо ситуации, моменты, все, что связано, э, не дай бог, из-за чего, впоследствии чего люди могут получить травматизм.
Підкажіть, будь ласка, чи можемо ми дізнатися, яку саме допомогу можуть отримати у вас на пляжі відпочивальники?
Э, Да, совершенно верно. Э, Значит, на рятувально-спостережном посту есть э, аптечка, э, которая имеет свое содержимое. В это содержимое входит э, определенные виды лекарств и средств э, в случае, значит, на любые случаи, которые могут произойти. Это значит, э, в случае головных болей, э, в случае травмирования, э, в случае, э, не дай, в случае температуры повышенной, какого-то стресса, э, присутствуют все необходимые э, препараты: фармадол, спазмалгон, парацетамол, температуры, валерьян в случае, э, не дай бог, у кого-то, у лю- у людей свыше возраста поднялось давление, присутствуют препараты против давления. Так же самое люди, бывает, обращаются, особенно люди, которые более уже старше, на боли в сердце. Так же самое присутствуют и препараты от сердца. Э, В случае каких-либо травмирований рядового характера, порезы, присутствуют пластыря, э, э, пластыря, бинты э, и этот, э, обеззараживающие средства. Обеззараживающие средства у нас есть, как и перекись водорода, спирт, зеленка для обработки раны, э, раны, есть йод. В случае потери сознания э, есть аммиак. Это, э, аммиак, это нашатырь, нашатырный спирт. Все полностью то, что связано с каким-либо травматизмом, все уже тщательно продумано, тщательно э, совершен подбор каких-либо препаратов. Э, Самое основное есть, э, называется, это называется ручной дефибриллятор. Ручной дефибриллятор предназначен для э, серцево-легеневої реанимации в случае Ч П, когда человек утонул.
Дуже задоволений, хороші пляжі, чистенько, дуже добре, все добре.
Чи часто ви відвідуєте?
Ні, не дуже часто.
А чому?
Ми приїжджі, то не дуже часто, не так дозволяють, ну, фінанси і все.
Е, Звісно, подобається. Є деякі, звісно, нюанси, але все, в принципі, до вподоби. По-перше, що коли виходиш е, вже назовні, немає де оббити ноги, це дуже незручно. Коли в тебе тим паче маленькі діти, то це доставляє незручності. Е, Із нюансів поки що все.
І, звичайно ж, цього року жодний пляжний сезон не відбувається без найважливішого критерію – укриття. На Редлайні воно, звичайно ж, є, і давайте дізнаємося, яке саме. Підкажіть, будь ласка, яке у вас укриття?
А, укриття у нас знаходиться поруч з комплексом, а, до нього буквально там менше хвилини, якщо оперативно до нього йти. А, укриття у нас достатньо велике, чотириста п'ятдесят квадратних метрів, а, два поверхи, воно оснащено всім необхідним. А, думаю, можемо пройти і подивитися все ближче.
Давайте пройдемо. В чому специфіка саме вашого укриття?
А, наше укриття має два поверхи, воно достатньо досить велике і вмістиме, щоб велика кількість людей, яка відпочиває на комплексі, могли а, без проблем тут знаходитися. Також, звичайно, воно оснащено навіть пандусами, це дуже зручно, тому що у нас дуже багато від, від, відпочиваючих матусь, які приходять з дітьми, а, а також людей з інвалідністю.
Чи можемо ми до нього пройти?
Так, звичайно.
Давайте пройдемо. Що є у вашому укритті?
Давайте з вами пройдемося по кімнатам по черзі. Це кімната одна із кімнат відпочинку. А тут у нас є вода для наших відвідувачів, які переходять у бомбосховище. У нас, звичайно, є інтернет, це Wi-Fi, тому що ми знаходимося на мінус першому поверсі, і, звичайно, можуть бути проблеми зі зв'язком.
Підкажіть, будь ласка, що ще можна отримати у вашому укритті? Підкажіть.
Давайте пройдемо, ми вам покажемо. В цій кімнаті також просто зона відпочинку, а далі я можу вам показати. Тут у нас знаходиться їжа довгого терміну зберігання, також для того, щоб люди могли з нею скористатися. У нас є чайник, він електро, ліхтарик. Також хочу ще зазначити, що у нас є генератор, який також підтримує бомбосховище, тому в випадку виключення світла тут воно завжди буде. Звичайно, навіть якщо вимкнеться світло, роутер буде працювати, буде зв'язок, і кожен зможе зв'язатися, зв'язатися зі своїми рідними. У нас є аптечка.
Що в ній є?
А, Тут все необхідне. А, Тут є вата, бинти, перекись, е, сердечні препарати від голови, е, зеленка, йод, знеболюючі, в принципі, просто без, е, від головного болю. Е, Гель, якщо, можливо, хтось поки швидко-швидко біг до бомбосховища, міг травмуватися. Ну і, звичайно, наші рятівники е, постійно знаходяться з нами на зв'язку, і вони можуть прийти також і надати першу медичну допомогу у бомбосховищі.
Скільки загалом може вмістити людей ваше бомбосховище?
А бомбосховище вміщає більше чотирьохсот людей.
Це тільки клієнти вашого комплексу, чи це можуть бути будь-які відвідувачі загалом Аркадії?
А, Звичайно, якщо людині потрібно буде укриття, воно, вони, звичайно, зможуть ним скористуватися. Тобто в цьому немає ніякої проблеми. А, будь ласка, тобто ми ні, ні для кого двері не зачиняємо.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.